Всім привітик! Вітаю вас на проходженні Cronus The New Dawn. Це друга серія, так що продовжимо. Так, зараз я налаштую. Як тут з налаштуваннями? Панель. Чат. Ага, все поняв. Окей. Так, погнали. Так, на чому ми минулого разу зупинилися? А, да. Ми знайшли якраз ще одного. Да, це сюди. Експедитора. Ось він тут, да. Угу. Так, погнали. З деякими аномаліями можна взаємодіяти кілька разів, щоб змінити їхній ефект. Окей. Угу. Тут десь має бути аномалія, да? Ага, тут не пройти. А, все бачу. Чекай, не так? Отак. Так, погнали. Так, гра наче не темна, мені здається. Ще нормально. Так, зараз я зменшу трохи чат. О, так, нормально. О, є. Так, погнали.
Тут дуже цікава механіка, якраз саме з цими аномаліями. Фу. О, жаркувато. Ага. Нові обмеження в громадському транспорті. Пасажири без дійсної перепустки будуть оштрафовані. Не більше 5 пасажирів на вагон. Сідайте принаймні за 2 місця між собою. Їздіть трамваями. Лише коли вкрай потрібно. Робітники сталеварного заводу Нової Зорі, які користуються проїзним, зобов'язані пред'явити посвідчення та паспорт. Зрозуміло. Окей. Так. Розіб'ємо енергію. Все залутали, в принципі. Нормально. Угу. Опача. Аномалія. Тут не пройти, да? Ну, має бути якась... А, все, бачу. У! Ух ти що? Гаррі Поттер, ну. Тихо, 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 тихо. Alright. Блять. Є. На. Ой-ой-ой. Тихо, тихо. Блін, патронів нема. Ой. Тікаємо, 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 тікаємо. Хе-хе, нормально, нормально. Тихо, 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 ух, тихо. Блін, тут не пройти. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха. Біжи, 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 біжи. Та хілки даже немає. Бляха. <laughs> Нормально. Фух. Непогано. Да, цікаво, до речі, тут механіка. Тут потрібно саме кнопку зажимати. Ого, як нас перекинуло. Вирушити до житлового комплексу в секторі Д3. Відшукайте встановлену за координатами локацію. Поняв.
Угу. Так, це ми звідси прийшли. Ну, погнали. Так. А як нам мені... А, все бачу. Так, направити. Є. Все. Сложили пазл. <laughs> Нормально. Так, і треба ще тут. Давайте обійдемо. Ой, блін, на що я це зробив? Що, не спрацювало? Ну, ще раз. Щось не працює. О! О, тепер спрацювало. Так, погнали. Ні, цікаві тут дуже локації, я вам кажу. Дуже атмосферно. Так, в цьому вже читали записку. Так, ідемо. Так, стоп. Бракує ресурсів. У нас 5 патронів. Я так розумію, ресурсів тут завжди буде бракувати. А можливо, нам не треба було спускатись. Якщо ми би зараз підняли, ми б перейшли би дорогу. Але я би тоді не побачив. Як це зробити? І ми не можемо піднятися наверх. Тільки вперед. Окей. Так, давайте зараз. Ну, спробуємо. З одного вистрілу. Ні, не вийде. Скільки на них треба? Йо-моє. Жесть. Ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Так, енергія, це понятно. Ай-яй-яй. А! Не-не-не-не-не, біжи, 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 біжи. Стоп, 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 стоп.
Ай-яй-яй-яй-яй. Та немає як пройти там. Да в мене хілок немає. Що робити? Може, якийсь обхідний шлях є? Бля, тут не спуститься. Бля, і в рукопашку їх не завалиш. Що мені робити? Помирати? Ну кому? Так, давайте тоді не будемо йти туди. Подумаємо по-іншому, як це зробити. Ну, має бути якийсь обхідний шлях, ну. Патронів ж мало. Братішка, що ти не дав якихось патронів побільше? Це я поняв. А ну підемо зараз назад повернемося. Можливо, ми щось прогавили? Залутаємось ще. А, все, ми не можемо назад повернутися. Ні, нас пусти назад. Ну, давай попробуємо. О. Хімікати. Окей. Так, а чекай, я тут проходив, да? Угу. А, я це не залутав. Во. Ядро, окей. Це лутаємо. О, набої для пістолета. Во. Те, що треба. Все, погнали. Ну, так вже краще хоча б. А, вже є цей предмет, ну да. Так, тут треба скоріше звалити, щоб ці хоч не прокинулись. Погнали. Ні, мені подобається тут атмосфера тут. Вайб цей. Дуже круто. Так, ідемо. Такі ці пострадянські споруди. А, блін, я не до кінця. Треба довше зажимати.
Так, ну що зробив? Та ну! Чого граєш? Фу. Це вже зробив. Так, а тепер сюди. Ага. Все, я поняв. Окей. Так. Центральний комбінат. Окей. Ліміт. Так, давайте не будемо спускатися. Спробуємо зловити. А, воно не показується, прикиньте, типу, я не можу це зробити. Все одно показує, треба спускатися. Ну, погнали. <laughs> Ей. Жаркувато. Бля, темно так. Що тут так темно? Як мені щось бачити? Добре.
Воу-воу-воу-воу-воу. Ху! Крутяк. Блін, два патрони лишилось, прикиньте. Енергію забрали. Ні, ну гра дуже цікава. Дуже атмосферна. Так. Окей. Так, люди винайшли письмо, щоб спілкуватися крізь час. Мені, звісно, нема з ким спілкуватися, я останній. Тож це єдиний спосіб подолати згубний вплив часу. Я можу зберегти свої думки і послати їх майбутньому собі, захистити їх від забуття. Угу. Я поняв тебе. Я тебе почув.
Interesting.
Цікаво, да. Сам концепт підземної станції вважається одним з найамбітніших містобудівних проєктів не лише в Радянському Союзі, але й у всьому світі. Найкращі польські та російські інженери більше 30 років працювали в поті чола, щоб нарешті презентувати передову транспортну систему нової епохи. Ця, можна сказати, нескінченна мережа об'єднаних тунелів дає мешканцям Нової Зорі можливість зручно дістатися з одного кінця міста в інший менш ніж за 10 хвилин. Талановита команда архітекторів сповнила новими враженнями раніше одноманітну дорогу на роботу. Адже вся станція є справжньою художньою галереєю. Неймовірні орнаменти та виняткові мозаїки на стінах перетворюють повсякденну подорож на глибоке ознайомлення з культурною спадщиною. На особливу увагу заслуговують роботи Ентоні Сурми. Його натхнені монументальні скульптури одні з найкращих у соцреалістичному мистецтві. Архітектура, да? Окей, будемо знати. Моє життя в Новій Зорі відкладено. Угу. Так, це я можу спуститися. Ага, тут не можу. Тільки один шлях. Да, доволі коридорна гра. Я все-таки думав, що тут буде відкритий світ. Ну, коли дивився перші промо, першу презентацію, чомусь здавалося, що тут відкритий світ.
Насправді ні. Ну ми сьогодні грати будемо в неї недовго. Ще десь півгодинки пограємо. Подосліджуємо, полутаємо. Люба Олівія, скажи Хрисі, щоб вона пішла в лікарню єдинства і попросила дати нам хоч щось з їхніх запасів на екстрений випадок. Хай благає, якщо доведеться. Ми ж не можемо просто дати цим людям осліпнути. Не вір, якщо скажеш, що нічого не лишилося. Вони повинні мати хоч щось. Цікаво тут. Я бачила вчора великі військові вантажівки, які їхали туди. Везли, напевно, медикаменти. Бо що ще це могло бути? Може, сталося диво, і комуняки нарешті погодилися прийняти допомогу від Червоного Хреста. Професорка Моніка Фенк. О. Він ж досі є, да, цей Червоний Хрест? От, зараз прокачку. А, це збереження. Окей. Так, нам би ще прокачати, да? Так, це факел ми забрали. Ось. Так, цілісність костюму. Угу. Часовий панцир. Слоти в інвентарі. <clears throat> Я думаю, краще їх прокачати. О, нормально. О, ще одне ядро. Тобто для прокачки. Так. Час горіння, о. Ну да, я розумію, тут брак ресурсів, в принципі. Тут взагалі ресурси дуже швидко уходять. Ну йдемте ще трохи. Опа, вчили фонарик. Йдемо ще трохи походимо. Електрика з пробоїном в часовому пасі, відновлює середнє пошкодження. Чудово. Так, латка для панцира середня. Ну давай. Все нормально. Я зрозумів тебе. Sci-fi така музичка грає. Мені здається, потім ці аномалії треба шукати буде. Ну, вони будуть заховані, щоб ми не змогли нормально їх побачити. Так, сюди ми не пройдемо, так? Ні.
Я тут десь бачив. Щось було. А, ось. Громадянине, бережи здоров'я, дотримуйся інструкції. Вітаючись, не тисни руку, слідкуй за особистою гігієною. Якщо погано почуваєшся, не виходь із дому. Обмеж контакти з іншими, не відвідуй і не організовуй зустрічі та зібрання. Дотримуйся дистанції. Дільничний санітарний інспектор Нової Зорі. Окей. Ми, в принципі, зайшли в якусь аптеку, да? Якийсь санітарний пункт, я так розумію. Добре. Так, будемо виходити звідси. Темно так. Будь єдина пред'ява мені до цієї гри, що тут дуже темно. Ага, все бачу. У, це мені подобається. Так, ми виходимо в місто. Ой-ой. Окей. Добре. Так, ми вийшли в місто. Ні, ну гарно тут, гарно, нема що казати. Так, надіюся, ця подруга не встане. Так, ми тебе не потривожимо. Так, давайте все дивитися, бо тут, в принципі, лут схований. Будемо все обдивлятися. Так, надіюсь, цей теж не встане. Нам лишніх телодвижений не надо. Вау. А ось і збереження. Так, FPS, які трохи впали. Та бачу, падають. О, Cronus є Cronus. Так. Цікаво. Угу. Ага, бачу. Зараз. Окей, одне ми підняли. Напевно, будемо вже закінчувати. Зараз перейдемо на другу дорогу. Вау! Ну, це ефектно, мені подобається цей ефект.
Окей. Так, ФПС-ики упали. Це знову вниз спускатися. Та чому не на поверхню? Мені б хотілося по поверхні походити. Чому відразу вниз спускатися? Угу. Тут поставили ці бочки, значить тут зараз вороги будуть, да? Добре. Треба було дочекатися, поки підійдуть. Бляха. Надіюся, в мене далі там є ресурси. Ай-яй-яй. Дуже багато бочок. Значить, багато ворогів. Блять. Біжи, біжи. Бля, музичка ще така. А куди йти? Ё-моё. Ёб твою мать. Блять. Бля, та дайте якусь хілку, ну. Енергобак, що це таке? Бляха. Та ну, прям звідси. Добре, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Я якраз запустив саме перевірочний, як взагалі буде зараз звук. І вже наступні стріми, я думаю, запустимось нормально, або так і далі буде проходження. Так що всім дякую за те, що дивилися. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.